Що ми маємо спілкуватися українською мовою. Але це має бути не з-под палки. Це має людина сама усвідомити, скільки років гнобили, палили книжки наші, садили по тюрмах. Має бути любов до мови, але то людина має сама до того прийти. І намагатися переходити по чуть-чуть, по чуть-чуть, може якимось суржиком, ще чимось. Ну, ви поняли, ну, не, понятно, що не зразу. Маю на увазі ті люди, які живуть, наприклад, чи в Харкові, да, чи в Одесі, там же всі спілкуються російською мовою. Щоб, щоб люди, щоб не змушу, не заставляти їх, а щоб вони розуміли, що на мові е, підарасів не треба спілкуватися, то підарастична мова. От в мене чого я перейшла, зразу кажу вам. В мене йшла асоціація з Бучею і з оцими всіма злочинами. Получається, що кацапи і там, і я думаю, це мова, ну, тобто в мене йде отвращення, моє лічне отвращення. Це мова злодіїв, маньяків, підарасів, окупантів.